Оля, привіт!
Привіт!
Рада тебе знову бачити на наших регулярних психологічних зустрічах. В сучасному світі досить часто трапляється так, що один з батьків або обидва мають певні якісь залежності. Тобто це можуть бути залежності, такі як алкоголізм, чи ігроманія, чи, можливо, інші якісь типи, так, залежностей. Але, на жаль, ці залежності вони впливають не лише на дорослих, але і на дітей цих дорослих.
Скажу, що це питання дуже складне. Ті батьки, які страждають на залежності, на жаль, такі родини є деструктивними. І діти, які ростуть в таких родинах, вони, як правило, мають свої дитячі травми, психологічні травми. І взагалі цей досвід для них дуже болючий. Тому ці діти виростають вже травмовані і як наслідок можуть повторювати, наприклад, досвід своїх батьків.
Ці залежності від батьків до дітей, вони передаються як просто рольова модель, яку дитина спостерігає щодня, чи це вже на якомусь рівні там, хімічному, я не знаю, ну мається на увазі вже генетичному, так, може впливати на, на життя дитини.
А, ну, дивись, інформація нам передається на протязі трьох поколінь. Якщо, наприклад, батько вживав алкоголь або вживав наркотичні препарати, і, наприклад, як наслідок народжується дитина, вона вже може мати на генетичному коді а, такі самі залежності, як і батько.
Наскільки шкідливо залишатися дітям в таких сім'ях, бути з біологічними батьками, але з деструктивними залежностями, чи бути з е, прийомними батьками, але які, власне, вже з моделями більш позитивними життєвими?
А, дивись, яка б не була мама алкоголічка погана і не доглядала за своєю дитиною, яку, який би був батько наркоман і Так само не приділяти увагу своїй дитині. Дитина завжди буде і хоче хотіти саме лишатися з біологічними своїми батьками, які б вони не були, бо це на рівні підсвідомості, цей зв'язок, який, ну, переривається тільки в разі, якщо помирає, наприклад, один із батьків.
Але все ж таки трапляються ситуації, коли в таких батьків з такими негативними залежностями народжуються діти, які не повторюють цю модель.
Так, таке трапляється, але рідше, ніж діти, які повторюють сценарій своїх батьків. Ну, по-перше, треба дивитися, от ця дитина, яка вона на рахунок перше, друге або третє покоління. Якщо ця дитина третього покоління, третє покоління воно завжди обнуляється. І ця дитина може спостерігати, дивитися на весь цей негатив, то, що відбувається в родині. І вона так само бачить, що є родини, які живуть нормальним життям, у них є відносини, у них є взаємоповага, у них є підтримка. І ці діти розуміють, що так, як вони живуть, що це ненормально і що життя може бути інакшим. Тому, коли вони виростають, вони можуть обнуляти свою програму, якщо вони захочуть. І це взагалі можна пропрацювати з психологом, психотерапевтом. І такі діти можуть бути повноцінними членами суспільства, які будуть жити. І коли вже у них з'являться діти, вони будуть їх виховувати зовсім іншою стратегією.
Чи відрізняється якимось чином поведінка дівчинки чи хлопця, так, на деструктивні дії е, своїх батьків?
Ну, як правило, різниця вона не суттєва. Дівчинка завжди буде підтримувати свого батька, бо вона його продовження, а хлопчик буде підтримувати свою мати. А суттєвої різниці, як правило, немає, бо вони живуть в таких умовах, в яких не враховуються їхні кордони. Якщо ці кордони не враховуються, вони не відчувають себе значущими в родині і, як наслідок, виростають з заниженою самооцінкою.
А скажи, чи взагалі самостійно а, можливо впоратися з цим станом?
Коли дитина виростає, вона, як правило, виростає вже травмована. А батьки, якщо вони живі, вони для них як Вони їх цураються. Якщо дитина виростає і йде по іншому сценарію, такі діти цураються своїх батьків. Дітям соромно за те, що батьки мають таке життя або мали. Вони можуть, можуть уникати спілкування зі своїми батьками, ніби їх нема, вони там десь в минулому. Але все рівно цей, цей хвостик минулого, він буде завжди слідувати за ними. Вони завжди будуть дивитися в своє минуле, і ці картинки, ці події, які з ними відбувалися, для них були травматичні. І, як правило, вони самостійно не можуть вийти з цього стану. Вони можуть читати, але ж вони не мають самокритичності до себе. Тобто їм все рівно необхідно звернутися до спеціаліста, психолога або психотерапевта. Це дуже глибинні переживання, які вони відчували, будучи дітьми. Тому я закликаю, якщо ви знаєте таких, або ви відчуваєте в собі такі почуття, зверніться до психотерапевта.
А чи не пізно такі пропрацьовувати теми чи такі питання а, вже в дорослому віці?
В психології ніколи не пізно звернутися до спеціаліста. А є такі діти, які стоять на межі самогубства чи звернутися до психолога. От таким дітям, вони можуть бути вже і не діти, вони вже можуть бути підлітками або середнього віку. Будь-коли не пізно звертатися до спеціаліста для того, щоб полегшити собі життя, виговоритись, вивільнити з себе цю біль, яка накопичується на протязі там двадцяти років, більше або менше.
Чому діти копіюють і повторюють за батьками, при цьому розуміючи, що ті дії, які роблять батьки, або ті залежності, які є у батьків, вони деструктивні, вони негативні?
А, всі діти зростають і хочуть бути схожими на своїх батьків. Ну, якщо твій батько лікар, то ти, напевно, схочеш бути так само лікарем. Якщо твій батько алкоголік, то ти безсвідомо будеш копіювати його поведінку, підтверджувати, що так, все ок, мені добре, бо вони звикли до негативної атмосфери в будинку або в квартирі, де вони зростають.
Тобто ти хочеш сказати, що таку ж саму атмосферу е, ну, ці люди можуть створювати і в своїх родинах, так?
Так, вони можуть повторювати сценарії своїх батьків і, наприклад, ну, візьмемо, якщо там батько п'є, виростає син так само п'є, а йому зустрічається, наприклад, жінка, яка не п'є, і для неї це ненормально. І там, звісно, будуть конфлікти, бо, наприклад, його мати приймала такого п'ющого батька, а його жінка вже, цього сина, вона не хоче так жити. І тут буде багато конфліктів.
Так, дійсно, тема не найлегша, але важливо будь-які теми проговорювати.
Я теж була рада тебе бачити. Задавайте питання, можливо, у вас є якісь ситуації, з якими ви б хотіли розібратися. Я вас запрошую на онлайн-консультацію. Ставте вподобайки і очікую на ваші коментарі. До нових зустрічей. Пока!